Найактуальніші новини щогодини на Янтарна еф ем.
Коли в Новояворівську відбудеться безкоштовний тренінг для бізнесу та як фінішувала благодійна футбольна ліга в громаді? Мої вітання в студії Марія Канцелярист. Слухаємо про головне.
Новини на Янтарне еф ем.
І до локальних підсумків. Безкоштовний тренінг для малого та середнього бізнесу організують уже завтра, тридцятого липня, в Новояворівській громаді. Присутні дізнаються, де шукати та як залучати гранти. У Телеграмі та Фейсбуці Янтарне еф ем є покликання на анкету учасника. За повідомленням філії Новояворівської електромережі, на завтра, тридцяте липня, у вівторок, у місті не планують вимикати світло. І нагадуємо, що всі оперативні повідомлення від енергетиків ми традиційно розміщуємо в наших соцмережах. За інформацією Яворівської райадміністрації, сімсот тисяч гривень для Збройних сил України передали працівники культури Шегинівської громади завдяки благодійним концертам упродовж року. Для глядачів свою програму дарували локальні творчі колективи. Невідомі пошкодили ліхтар на Новояворівській алеї пам'яті героїв. Найгірше, що заподіяна шкода стосується не лише майна громади, а й світлої пам'яті наших героїв. Про факт вчинення вандалізму представники міськради вже повідомили у правоохоронні органи. В Івано-Франковому задля відновлення сил воїнів, котрі проходять реабілітацію, організували відпочинок і риболовлю. Готували подію Львівське об'єднання «Мисливці, риболови та біозахисники» у ветеранському хабі Розточчя Янівського громадського ставу. На площі біля П К «Кристал» запустили роботу розпилювачів води для охолодження. За повідомленням міськради, тут можна освіжитися в спекотні дні. Така локація запрацювала завдяки старанням ем ка пе «Новояворівськ водоканал». У Шклі першого серпня в середу через ремонтні роботи вдень не буде газу. У Телеграмі та Фейсбуці Янтарне еф ем розмістили відповідне оголошення з переліком вулиць, щоб мешканці заздалегідь запланували ці вимкнення. Народний дім Яворова провів молитовне віче з нагоди сто п'ятдесят дев'ятої річниці від дня народження митрополита Андрея Шептицького. Присутні віддали шану видатному земляку та разом помолились за мир в Україні.
Парафія Різдва святого Івана Хрестителя У Г К Ц міста Новояворівськ подячною молитвою завершила другий тиждень канікули з Богом. Заходи тривали для дітей віком від восьми до тринадцяти років. У храмі нагадали, що восени розпочнуться катехитичні науки. Набирає обертів робота Добростанського хору. Тут займається тридцять сім дітей. Заняття проходять щотижня в п'ятницю в Народному домі села Добростани та в суботу у Воле Добростанській школі. Диригентка і засновниця хору Тетяна Харович із початкової школи. Деталі та контакти в наших соцмережах. І до новин спорту. У Новояворівську завершилася футбольна благодійна ліга. Її переможцем стала команда «Націоналіст», яка здолала команду «Явір-Про». На підтримку Збройних сил України зібрали на заході шістнадцять тисяч сімсот гривень. Змагання були за участю шести місцевих команд. Вони відбулися під егідою відділу культури, молоді та спорту міськради. Їхнім організатором стала спільнота аматорського футболу Новояворівська.
Новини на Yantarne.FM.
І про новини області у Лова розповіли, що за підсумками основної сесії ен ем те двоє учнів зі Львова та Дрогобича набрали вісімсот балів. Дев'ять випускників отримали шістсот балів і шістдесят п'ять учасників – чотириста. До слова, Львівщина цього року є лідером за кількістю двохсотбальників з іноземної мови. І про погоду тридцятого липня у вівторок в області синоптики прогнозують часом хмарну погоду з проясненнями. Температура вдень до плюс двадцяти трьох градусів, уночі дванадцять. Удень місцями пориви північно-західного вітру п'ятнадцять-двадцять метрів на секунду. Оголошено перший рівень небезпечності – жовтий. І поки це все, зичу вам спокійного вечора на хвилі радіо рідного міста.
Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.